Кожна дитина знає жах перед темрявою. Ту мить, коли тіні розтягуються, а уява перетворює буденність на щось жахливе. Але що, як монстр під ліжком ніколи насправді не був про монстрів? У різних культурах і протягом століть фольклор був способом людства кодувати наші найглибші страхи. Страхи, що виходять далеко за межі звичайних дитячих нічних кошмарів. Бабай, Підміниш, Чейнален, Тінь у кутку – це не просто страшні історії. Це складні психологічні мапи наших найглибших людських тривог. Розглянемо міф про Підміниша. Вважалося, що фея нібито підміняє людську дитину, залишаючи батькам самозванця, який виглядав як їхній власний, але відчувався фундаментально чужим. Це була не просто надприродна казка. Це був вияв батьківського жаху перед дитячими хворобами, інвалідністю та глибокою вразливістю любові до чогось настільки крихкого. Бабай уособлює щось ще більш універсальне – наш первісний страх перед невідомим. Він ховається в проміжках між тим, що ми розуміємо, і тим, що не можемо осягнути. Він – це сама непевність, що носить маску потенційної загрози. Ці міфічні монстри є психологічними метафорами. Вони перетворюють абстрактні страхи, покинення, непередбачуваність, втрату контролю у матеріальні сутності, з якими можна зіткнутися. Даючи нашим найглибшим тривогам обличчя, ми робимо їх менш приголомшливими. Тож наступного разу, коли дитина зашепоче про монстра, прислухайтеся уважніше. Вони не просто розповідають страшну історію. Вони передають щось глибоке про людську вразливість, виживання та нашу одвічну потребу розуміти та приборкувати свої страхи.